Цих зошитів нам насправді вистачає десь на місяць-два праці, тому що вони повністю списані всякої різноманітної теорії, яка виходить за рамки навчання в звичайній школі. І цього нам повністю вистачає для того, щоб написати зовнішнє незалежне оцінювання на досить високий бал, майже без підготовки як до нього самого, адже, ну, виходить, ми готуємося тим, що ми навчаємось в ліцеї.
Владислав Куцик – випускник Львівського фізико-математичного ліцею. Навчання тут 6 днів на тиждень. Хлопець набрав 200 балів з математики. По кілька балів йому забракло до найвищої оцінки з фізики, англійської та української мови, а також літератури. Каже, для ЗНО з математики йому вистачило знань, які отримав тут на уроках, тому до репетитора не звертався.
Занять математики у нас в тиждень 15, але досить часто буває таке, що ми маємо і більше, ми маємо також гуртки, на які ходить дуже багато учнів, напевно, половина від усіх, які навчаються в ліцеї. Ми маємо гуртки з фізики, з математики, учні з інших класів по хіміко-біологічному напрямку теж мають свої гуртки, тому вони досить допомагають в підготовці.
Владислав каже, набрати максимум балів йому допомогло систематичне навчання. Хлопець закінчив ліцей з дванадцятками з усіх предметів. Окрім нього, ще 20 учнів цього ліцею набрали по 200 балів з різних предметів.
Ми мало спали, ми мало приділяли увагу нашим друзям, якимось забавам, але ми досягнули того, чого хотіли.
Владислав мріє стати біржовим аналітиком і готується вступити на економічний факультет. Економістом планує стати ще один львівський школяр, який набрав 200 балів. Юрій Рибаков, випускник Львівського ліцею «Гроно», здобув максимум з предмету «Українська мова». Такому результату, каже, завдячує і шкільній підготовці, і репетиторам.
Взагалі я в школі добре вчився, і це дало мені таку потужну базу, а з репетиторами вже підтягнув знання і допомогло мені написати на найвищий бал. Останній рік з репетиторами тільки.
Зізнається, у школі улюбленим предметом була фізкультура, тому і поза школою активно займався спортом, плаванням та боксом. І хоча відмінником хлопець був з першого класу, проте вільний час у нього завжди залишався.
Я не сидів довго над домашнім завданням і не приділяв цьому весь свій вільний час, там займався спортом паралельно, доволі хороші успіхи мав, пласт і так далі.
З української мови та літератури по 200 балів на Львівщині набрали троє учнів. Найбільше склали на найвищу оцінку англійську, а от з географії ніхто з учасників ЗНО не набрав 200 балів.
Якщо взяти за останні роки, це є найбільша кількість переможців, найбільша кількість 200-бальників, які отримували заклади загальної середньої освіти Львівщини. Найбільша кількість 200-бальників – це є англійська мова.
Цього року, відповідно до указу президента і постанови Кабінету міністрів, буде присвоєно 30 стипендій президентських у розмірі 100 тисяч, які будуть виплачуватися щомісяця для тих, хто набрав з чотирьох предметів більше, ніж 790.
І в нас вже є троє таких дітей. Бо там є умови. Має бути 200 балів, має бути не менше 790, і ці діти мають навчатися в українських вузах. Тобто для тих, хто поїде за кордон, то втратить таку можливість.
А вчора розпочалася додаткова сесія ЗНО, яка триватиме до 14 липня. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.